Вот и настало это утро. Утро последнего дня. Скоро будем ехать. Знаете, дорогие друзья, я решил попрощаться с этим прекрасным домом. Что ж, прощаемся. Прощай, душевая кабиночка. Прощай, зеркало. Прощай, мой дорогой унитаз. Ну, с тобой мы вообще не разговаривали. Прощай, раковина. Короче, все неодушевленные предметы и моя шиза, прощай. Йдуть наші глядачі.
Я буду садити їх сюди раз, я візьму на коліна, потім
Ми вже виступили, знаєте, от після виступу була така інтересна ситуація. Короче, мы собираемся уже, там снимаем все декорации, у нас еще остается ширма. Ну, вчера или позавчера я вам показывал, как она выглядит. Вот. Короче, подходят дети, где-то толпа, где-то 5 человек подходит. Ой, давайте мы ее понюхаем. Подходит мальчик и тупо берет и так клац, и яблочко срывает. Один сорвал, второй сорвал, один хотел спиздить. Второй просто сорвал его, это, преподаватель по хореографии взяла такая, говорит, на что ты це зробив? Все, у тебя физкультуры не будет. Отдает нам яблочко, потом второе яблочко вернули. Но сам факт того, что они нагло подошли и тупо сорвали яблочки. Ну, воспитание детей охуенное просто. Вот сейчас вот вызываем уже такси и едем на вторую локацию. Все, друга локація. Йдемо в бій. Діток ще нема. Фух. Який гарний вигляд за вікном. Круто. Це третя локація. В бій. Коротше, ми вже приїхали на останню локацію за весь цей період нашого <coughs> путешествия. От, у нас є малесенька проблемка. За весь цей день ми так замахалися шукати ці садочки, чесно.
От, завжди, коли ми приїжджаємо, ми його шукаємо десь хвилин 10-15, розумієте? І це, ну, досить некомфортно. Тому ось такі от справи. Звичайно, не обійшлося без сварок з колегою. Це я вам розкажу трошечки пізніше, коли ми вже виступимо і будемо чекати свій поїзд. За планом, після цього, як ми виступимо, поїдемо на вокзал. У нас буде дуже багато часу для того, щоб чимось зайнятися. Чи погуляти, чи, я не знаю, якийсь досуг провести. Тому я вже увімкнусь там і розповім вам усю ситуацію від початку до кінця. От, тому не сумуйте. Зараз моя колега знайде цей садочок. Я вам останній раз покажу, ну, за цей конкретний період. Останній раз покажу, як ми готуємось, і все. Завтра у Києві. Це остання вистава на сьогоднішній день. Фу, в бой. Все, дорогі друзі, ми приїхали до вокзалу. Ми вже відправлятись будемо об 11 там 03, я не бачив точно, не скажу вам, бо я вже забув цю цифру. Коротше, зараз можна погуляти десь, може кудись піду. В принципі, ми просто чекаємо потяг, тому все норм. Ми заплатили там за камеру схову, і у нас речей театру немає з собою, просто вони лежать там, нас чекають. Якось отак. Я поки вам розкажу неочікуваний поворот і, в принципі, саму ситуацію з колегою. Ми з нею трошки знову посварилися, тому що я там щось сказав, їй це не сподобалось, вона почала мене коригувати. Спочатку я думав, що це просто, ну, ніби такий прикол в неї, а потім вона ще більше, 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 більше почала мене коригувати. Я сказав, так, все, давай, ти мене не будеш вчити. І я не перший рік в цьому. Вона каже, та, я їх 2 місяці в тебе великий досвід. Я кажу, в мене за життя ну, великий досвід. 10 років я знаходжусь на сцені, я знаю, що це таке. Я кажу, ти мене будеш вчити. Вона трошки остовбоніла, а потім все. Ми з нею знов не спілкувалися весь проїзд до наступної локації. Тобто це була чи друга, чи третя, я не пам'ятаю. І коли ми виступили вже на четвертій локації, вона зробила те, що я не очікував, ну, взагалі. Просто взагалі не очікував, що так вона зможе зробити. Враховуючи те, що ми з нею трошечки сварилися от вчора, сьогодні, позавчора і так далі. Я не очікував цього. Вона задонатила 5 тисяч гривень.
Мені. Ну, будемо так казати, задонатила, тому що вона сказала, що це гроші, які вона віддає взагалі на благодійність. Ну, а знаючи мою історію, в якій я дупі знаходжусь, то вона мені сказала, що тримай ці гроші, тобі вони знадобляться більше. І я був трошечки вражений і навіть остовбунів, тому що я не очікував, що вона це зробить взагалі. Наскільки вона все ж таки реально людина. Повага їй. Повага. Велика повага. І я думаю, що якщо вона так розумно поступила, я хотів спочатку вибачитись, але потім зрозумів, що вона жінка дуже мудра. Ну, по-перше, їй 33 роки, вона старше мене на 10 років. А по-друге, в принципі, то таке, то навіть не сварки були, то просто ми не змогли знайти спільну мову. І в цьому нічого такого немає. Я ж не обізвав її, як вона мене колись. Ми просто не змогли знайти спільну мову. Ну, це в робочі моменти. За це не вибачаються. <laughs> Ладно, жартую. Просто я розумію, що це робочий момент, в якому, в принципі, немає ні правих, ні лівих. Тому вона це сприйняла як нормально, а я сприйняв як для себе досвід. Але коли вона так зробила, тобто дала гроші, я був в ахуї. І подякував їй, дуже сильно подякував, тому що реально ці гроші мені знадобляться. Дуже сильно знадобляться. Вот так вот. Так, решил я, значит, покушать. Вот такой вот борщик. Вот такая вот картопелька. Ням-ням. Ну що, зараз я вам розкажу малесенький лайфхак. Якщо ви дуже сильно захотіли покакать, і вам хочеться це зробити якнайшвидше, то шукайте якийсь-небудь туалет в кафе. Або, ну, в такому місці, де він нормальний. Тому що <laughs> на вокзалі Львова там не туалет, там параша. <clears throat> Ні, вона чиста, все в порядку, просто там треба сидіти, а не кайфувати від того, що ти сидиш. От, ну, в принципі, є де руки помить, і тепла вода теж є, але все ж таки, краще знайдіть нормальний унітаз, от, а не парашу.
Все, їдемо додому.
Ну що, дорогі підписники, тепер все. Я вернувся в Київ. Ну, з того місця, як я почав, з того місця і закінчуємо. Гастролі були дуже цікаві, емоційні, непрості, але все ж таки вони були яскраві, дуже такі цікавенькі. От. Тому дякую, що ви мене дивилися. І дивилися цей ролик, і дивилися усі мої інші дні. Тому кожному дякую, кожному. І до встречи в шортах.